Трамп поговорив із Путіним. Ну, судячи з їхніх заяв, лишились обидві задоволені, тільки Україна так не задоволена. Як ви оцінюєте, чого тут чекати Україні в цьому контексті? Тому що він наполягає, Трамп говорить, що сторони мають сісти терміново за стіл перемовин, а Путін начебто говорить про те, що от готові вони знову ж таки до діалогу, але є певні компроміси, потрібно їх досягти. То до чого тоді ми рухаємося?
А чого українці не задоволені?
А що нам бути задоволеним?
Постачання, постачання,
Трамп не, Трамп не тисне на Путіна ніяк.
а постачання зброї припинено нам?
Ні.
Ні. Навіть збільшено. Так. Санкції з Росії зняті хоча б одні?
Ні.
Ні. А, о, нам забороняють бити західною зброєю о, по території Росії? Ні. А, нам компостують мозок за те, що Україна виносить е, там ен пе зе і все інше? Ні. А от станом, а почекайте, а станом на, а, ціна на нафту падає, падає, станом на двадцять, двадцяте травня минулого року у нас цього всього не було.
Але ж ми не виносимо.
І високі ціни на нафту, і Байден затримував допомогу, і не били по території Росії, і так далі. І перемовин чомусь так званих не було. Так я не розумію, а в чому, а в чому, а в чому хто, хто чим не задоволений? Це що Трамп повинен нам організовувати виробництво зброї, я не розумію. Це його, це його головний біль? Ні, не його головний біль. Так, як забезпечити фінансування В П К? Це Трамп забороняє експорт для наших підприємств В П К для того, щоб ми більше збільшували виробництво зброї. Так? От, наприклад, от в армії е, <clears throat> нещодавно один з комбригів сказав, що він іде то через те, що там, ну як він вважає, неправильні накази.
Угу.
А знаєте, в чому проблема? Та? Не в тому, що там правильні, неправильні накази. Армія воює, виходячи з тих можливостей, які забезпечує держава їй. Значить, механізація, тому що там, де немає механіки, де немає ракет, які не забезпечили, як ви сказали в цьому віршику, Шмигаль, та? І ен бе у, яке не забезпечує фінансування виробництва зброї. Там прикриваються людьми. От на що ми повинні звертати увагу. Це що Трамп повинен вирішувати за нас? От так от треба задавати запитання. Тому що ви повинні розуміти, що політики у всьому світі однакові плюс-мінус, як і українські, в принципі. Логіка така, якщо не треба сильно впахувати, якщо не потрібно, так вони нічого робити не будуть.
Так і, так і тут в цьому, в тому, в цьому питанні.
Так ось тоді, що військово-політичне керівництво не справляється, Тарасе, тоді виходить, що військово-політичне керівництво не справляється, чи як?
Ну тут більше, тут більше питання до організації забезпечення армії. От чому повинні задавати питання, як, як я завжди говорю. Хочете полаяти Трампа, ставте одразу Шмигаль, Пишний. Пишний, губкомпанії, банки можуть організувати фінансування В П К. Нещодавно один з комбригів сказав, ну, по-моєму, Білецький чи хтось там інший, сказав, що вісімдесят мільярдів гривень, щоб переоснащення армії було. Чи є такі гроші в Україні? Є. Я давно говорю, як це можна профінансувати. Виробники, які мають контракти з Міністерством оборони, себе зарекомендували, випускають облігації на вісімдесят мільярдів гривень, десятирічні, припустимо, так? Державні банки їх викуповують, Національний банк дає рефінансування під це. Працює виробництво, сплачуються податки і все інше. Ми не на те звертаємо увагу, так? Тому що реально, реально, ну так а що, а що, а що Трамп повинен робити? На нього тиснути треба. Правильно тиснуть, говорять, а де, а де, а де твоє перемир'я? Ми ж з тобою про тридцятиденне перемир'я домовлялися. Ну і в принципі, далі, ти ж, ти ж європейцям щось обіцяв, ну так з європейцями він не буде зараз розбиратися. Європейці що там знову там кричать, що вони якісь санкції потрібні? Так треба сказати європейцям, що не санкції від вас треба.
Мгм.
Від вас треба блокада портів, портів Балтійського моря. Фіни забрали судно а, з цього, з нафтою, конфіскували. Німці теж один раз забрали. Що, щось відбулося? Ні. Так ідіть, заводьте флот. Заводьте флот і з питань суто екологічних зупиняйте, зупиняйте всі кораблі. Ну, коли, коли потрібно, вони цю туфту екологічну засовують куди потрібно, куди не потрібно. Я, наприклад, знаю, що нервова система рибок, які плавають в Балтійському морі, дуже страждає від е, цих танкерів, які там плавають. Чому вони не турбуються про рибок в Балтійському морі? Вони ще там нечистоти скидають, це точно. Ну саме танкери, саме це. Все інше не скидають, звичайно, а саме ці танкери ж скидають, скидають. Чи є у вас флот, який може забезпечити перевірку цих суден? Є. Є британський, французький, німецький, польський, шведський. Чого ви там естонців кидаєте єдиних, там такі естонці щось там намагаються робити? Ну, неспівставні ресурси. Маленька країна. Треба по конкретиці всіх запитувати, запитувати. Тоді буде рух в правильному напрямку. А так, ну дивіться, я бачу, вон, постачання зброї є, є. А, там останнє те, що сто ракет Петріот, сто п'ятдесят атакамсів. Оборона і напад. Австралія американські танки передає п'ятдесят штук.
А скільки Байден Україні Абрамсів дав, нагадайте, за три роки минулого року? Аж тридцять одну штуку, да? А потім Салліван, що там, знаєте, співав, розповідав, що воно не має значення. Ти дав три копійки, да? У тебе там в запасниках цих Абрамсів просто вже, які вже застарівають дуже активно. Просто не знаю, там з тисячу просто так можна набрати. Було, ну там і є, то залишається. Тому наше завдання не слухати те, що політики всі роблять відповідно до інтересів своїх країн. Наше завдання ставити їх в таке становище, що вони були змушені відповідати за свої слова. Ну от європейці там щось там булькали, булькали стосовно а, різних там а, ультиматумів, що там Мерц кричав, як там дванадцятого числа, у вас залишилось декілька годин і так далі.
Угу.
Мерц, Таурус іде.
Час до понеділка тоді був.
Да, час до понеділка, ото, от, ото. Так, то, так треба запитувати, де ваші дії. Ви що, трещотки, балаболки там, чи хто? В принципі, так і, так і гра йде з нашого боку стосовно цих перемовин, так званих, так? Які нам нав'язані в тому числі, тому що вони не потрібні за великим рахунком.
Тарасе, так, врешті, Мерц тепер говорить про те, що Європа посилить тиск на Москву через санкції, і ми, він каже, що ми домовилися про це.
Нам не санкції треба, нам, нам потрібна блокада танкерів.
Я зрозуміла.
Так? Це краще будь-яких санкцій.
Мається на увазі, що якщо вони на санкції не, не йдуть, а тоді як вони підуть на блокаду?
А з нашого боку, а з нашого боку, там блокада портів Балтійського моря, з нашого боку блокада портів, а, а, портів Новоросійська і топити танкери. Я підозрюю, що Трамп слово не скаже, і американці, якщо Україна почне топити танкери вже в Чорному морі. Хто там хто вякне? Хто там вякне? А це знову ми виходимо на виробництво нашої зброї. Що нам потрібна така кількість дронів, які будуть патрулювати там, щоб жодна ця попередити, як це було з Москвою. Ми не гарантуємо безпеку. Якщо ти не зрозумів з першого разу, топити танкер, який заходить, наприклад, в порт Новоросійська. Отак, оце конкретні дії, конкретні санкції. А не це вся туфта, яку вони нам розповідають, як вони важко працюють.
Тарасе, коли ми говоримо про наші внутрішні, от ви говорите про те, що наш розвиток нашого військово-промислового комплексу, так, про те, що гроші є, чого ми не робимо те і інше. Е, мається на увазі, якщо все це є і спроможності є, так, то тоді чому ми взагалі тоді йдемо?
Ні, спроможності є, грошей немає. Грошей немає.
Грошей немає.
Ну, тобто саме це змушує нас йти на ось цей перемовний процес?
Так, в тому числі. Як коли б ракети були, ні, ну, давайте так, є імітація, є дипломатія. Треба щось показувати, щоб там а, не було приводів сказати, що ми щось робимо. А за словом, коли за словом дипломата стоять конкретні ракети, які в цей час довбають по території Росії, тоді все по-іншому відбувається, так? Ну, як правильно, перед початком перемовин в цьому, в Стамбулі, С Б У, коли перед початком перемовин в Стамбулі роздовбали СБУшники, наприклад, цей в Криму станції, а потім вишки Бойка. Оце, оце ведення перемовин. Ти демонструєш силу. І тоді з тобою по-іншому розмовляють і не компостують тобі мозок. Ми зі свого боку, так, повинні от в цій ситуації, яка склалася, ну, фактично зіштовхувати Європу та США. Трамп та зараз, коли так говорить, ні, давайте звернемося так. Все ж таки розмова Трампа з Путіним відбулася після чого? Спочатку Зеленському телефонував.
Зеленський говорили. Так.
Да, потім знову Зеленському, а потім а, цьому по європейцях. Вже риторика повністю зовсім інша. І тепер наше завдання і європейців запитувати, і де ваші відповіді за ваші слова, Ми демонстр... ви демонструєте слабкість і так далі. В тому числі претензії такі повинні бути м'яко до Трампа. Ми домовлялися тридцятиденне перемир'я, де? Далі. Зеленський знову, звичайно, повинен демонструвати велике бажання зустрітися з Путіним і попросити Трампа забезпечити явку Путіна до нього на переговори. Або Трамп, ти говориш, що ти припиняєш, а, а фактично так і сталося, коли а, Трамп вирішив знову пограти, знаєте, в ці ігри, приїжджаєте на це, Зеленський що сказав? Я готовий з Путіним. І це ж була фактично запит, так забезпеч явку тепер Путіна а, мені на зустріч. Немає. Тю, ми думали, ти крутий пацан, щось у тебе нічого не виходить і так далі. Далі, дивіться, що, що зробив ще Трамп. Він же пообіцяв, він же сказав, ловити треба на таких моментах, що як тільки я зустрінусь з Путіним, все припиниться. Да? Ну так зустрічайся. Тільки він з ним теж не зустрінеться. Знаєте чому? Тому що знає, що на чим це не закінчиться. І він знову буде виглядати як слабаком. І тут сказати, ну, Ми готові врятувати вашу репутацію, давайте більше зброї, і ми змусимо Путіна діяти туди, куди потрібно. Тобто тут повинна бути диплом...
А тепер Трамп говорить, що він... Тарас,
дипломатія, повинна... Да, да, я слухаю.
мається на увазі, що тепер же ж Трамп говорить про те, що він розглядає можливість надання Україні більшої воєнної допомоги. Ну, тобто, врешті, ми до цього прийдемо.
Дивіться, не, не, не так світ працює, не так світ працює. В першу чергу виробництво своєї зброї, щоб американці офігіли, що наскільки швидко українці можуть робити ракети, і наскільки дешевше і краще, ніж американці. Тоді дадуть нам зброю, <laughs> щоб не робили своє. Дадуть, так це працює. Так просто не дають. Так просто, ну, якщо ти сильний і можеш реалізувати, чим менше ти будеш залежний від цих, від, від американців, тим більше вони будуть сувати свою зброю і все інше. Ми отак повинні мислити, а не чекати, що там дадуть, не дадуть. Та та нам не потрібно, і що, що то, та та фігня, що вже не, не літає, вже сучасні війни не цей, не працює. Так вона без нашої модернізації вже нічого не варта. Пісня буде зовсім інша співатися. Там В П К С Ш А буде такі проводити виховні бесіди з Трампом. Я впевнений, що вони вже проводять. А так, от коли, не знаю, говорив на вашому каналі, знову нагадаю, історію, коли в цьому, в, в, в пресі почалася з'являтися інформація про те, що припинення постачання зброї Україні — це була самодіяльність цього голови Пентагону.
Да.
Ну, я вважаю, що це вже намагання виправдовуватись, <laughs> да? Що це ні-ні не знав, це ні, ви, ви неправильно зрозуміли і так далі. У будь-якому разі це позитивна для України інформація. Так? Не все так у них красиво, як вони хочуть сказати. Треба розуміти інтереси, систему важелів тиску, яка побудована там, і конкретна ціль, досягнення цілі в перемовинах. І дотискувати їх туди, щоб вони рухались в правильному напрямку, щоб наступна розмова була зовсім інша. А це травити, ставити їх в становище, це потрібно.
Тарас, ви говорите про наш, наш В П К, знову ж таки, про наш розвиток, а мобілізаційний ресурс. Ну, тобто, у росіян ми бачимо, він, скажімо так, можна говорити, безкінечний, так? А у нас інші, інша ситуація. Що і тоді з цим робити? Як, ну, от, що ви бачите з вашого погляду?
Це ж питання грошей.
Угу.
Це питання грошей. Скільки коштує привезти в Україну сто тисяч людей?
О.
Скільки це коштує? Ну, давайте порахуємо. три, три, три тисячі доларів на людину, триста мільйонів на, а, на рік. Ой, триста мільйонів на місяць, приблизно, а, ну, там, приблизно три з половиною — чотири мільярди. Ну, там плюс-мінус будемо, да. А хто ці гроші повинен давати?
Європейці повинні давати. Це взагалі для них півкопійки. Якщо ви своїх там солдат не хочете на, надсилати, там миротворців, все інше, так платіть гроші. І це дешевше буде, ніж ваших солдат в Україну надсилати. Ч В К, в Латинській Америці, в Африці, з колоній своїх колишніх понавозьте і так далі. Це ж питання виключно грошей. Виключно грошей. Поставте Путіна в таке становище, щоб показати, що у нього, скільки там у нього є там цих рил? тридцять мільйонів. А в світі всього-то вісім мільярдів людей живе. Хочеш позмагатися? Давай позмагаємося. Я впевнений, що за гроші і те, що люди підуть на гарну справу, приїде купа людей в Україну. Купа людей із Європи ще приїде. Хто сказав, що немає вирішуваних проблем? Поставити питання так. І це не, це не гроші для європейців, ви повинні розуміти. Це не гроші, це копійки просто. Ну, я ж сказав, зараз вільні кошти є у Норвегії, ну, якщо зовсім так говорити.
Мгм.
один і сім трильйона суверенний фонд. І Норвегія в тому числі отримує одні з найбільших прибутків в Європі від того, що відсутній російський газ. Щорічно, по-моєму, двісті мільярдів заробляють. двісті мільярдів заробляють доходу. Ми говоримо про сто тисяч людей за три мільярди в рік. Ми про що тут говоримо? От так треба ставити розмову. Далі механізація армії. Так, механізація, залізяки коштують взагалі нічого. Тому що для нас цінне е, життя, і нам треба переносити війну на територію Росії. Питання ж в грошах. І позиція американців, яка сказала, все, лафа закінчилась, ви платите, європейці повинні платити більше. І вони почали ворушитися. До речі, минулого року, минулого року ця тусовка навіть ще не, не чухалась. Да? Вони думали, ну, все, все, все нормально, там, там що-то, що, що, щось воно є, щось там десь там Байден там не приходить, і тяму щось підписує, затримує і так далі. Чого нам ворушитися? І так далі. Що ви чули минулого року, що вони так розмовляли з Росією? Та там під віником все сиділи і нічого то навіть ультиматуму не висували ніяких. А як почали їх е, по вухах давати, щось починають, знаєте, сміливішати. Проблеми в НАТО починають вирішувати. Думають, як Угорщину виключити е, з прийняття рішень по Є С та НАТО. Нове НАТО будують. От коли приїхали Там прем'єр Британії, Франції, Німеччини, Польщі в Україну, це ж нове НАТО. Минулого року воно ці чуда навіть і не ворушилося в цьому напрямку. А тепер вони починають щось ворушитися. Тільки там завдання їм треба нарізати. Не те, що вони хочуть для імітації діяльності бурхливо, а під конкретні речі. І запитувати їх конкретні речі.